Друзі, вітаю! Ми знаходимося зараз в Національному музеї «Заповідник «Битва за Київ» у 1943 році і дуже сподіваємося, що директор цього музею Владислав Альохін нам розповість про цей музей, як цей музей, що робив цей музей у 2022 році під час повномасштабного вторгнення, що зараз відбувається в цьому музеї. Тож переходимо до пана Владислава. Вітаю вас, пане Владиславе.
Добрий день.
Да. Розкажіть, будь ласка, про ваш музей, як ви зустріли повномасштабне вторгнення рашистів, да, чим ви займались, чим ви зараз займаєтесь, які виклики?
Ви знаходитесь на території Національного музею «Битва за Київ» у 1943 році. Є у нас в планах перейменування музею. От взагалі на цей вівторок буде засідати обласна комісія, де буде розглянуто питання. Ми хочемо перейменувати музей на музей військової української звитяги і показати тут славні сторінки нашої з вами історії України, починаючи від скіфів-сарматів, Київської Русі і аж по сьогодення. А зустріли повномасштабне вторгнення Росії, так як, мабуть, і всі люди в нашій країні. Ніхто не очікував, ну, якщо навіть і готуєшся до такого, то все одно повністю бути готовим до такого неможливо. Це була несподіванка, і були у нас тут і на території музею прильоти, зокрема від градів. Повибивало нам тут було і центральний вхід, і паркан повалили біля каплиці Георгія Побідоносця. А зараз ми вже переосвятили ту церкву, і це тепер Юрія Переможця церква, вона відійшла під ПЦУ. Але працюємо, не зупиняємось. Є виклики як перед державою зберегтись, так і перед музеєм зберегти ті колекції, що у нас є, і розширити їх. Зараз працюємо над розширенням, зокрема, збором нових експонатів і презентацією нових виставок, присвячених героїчній боротьбі сучасних воїнів по відбиттю російської агресії
Тобто, фактично, музей не зачиняв свою діяльність, не припиняв свою діяльність, а ви працювали над збереженням фондів музею, а більше, ба більше, да ще ви поповнювали.
і над поповненням.
Я сподіваюся, що ви нам все сьогодні покажете.
Так, у нас музей не зачиняв свої двері для відвідувачів. Більше того, вдається і зараз завозити діток наших невеликими групами для того, щоб показати, що відбувається в нашій країні, що було раніше.
Ну, от, до речі, я бачу, це ж нові експонати, правильно?
Так, це вже експонати сучасної війни, зокрема, вертоліт.
Ага. Ну, розкажіть буквально пару слів.
Мі-35М.
Ага.
Це перший день повномасштабного вторгнення, коли їх там близько 40 на Гостомель летіли. І деякі з них були збиті над Київським морем, неподалік тут біля Вишгорода.
А як от ви цей експонат, тепер же експонат доставляли? Це ви ну, взаємодіяли з владою чи от з окремими частинами?
З військовими.
За вашою ініціативою, да?
З військовими військові підняли таких два, скажімо, вже тепер експонати, таких два вертоліта.
Ага.
Один розміщений у нас в музеї, один на території Межигір'я Національного парку залишився.
Угу.
М, значить, модифікований, а з модифікації тут стояв мотор Січ, наш мотор і американські плати. Ну, дослідники, науковці забрали то все на дослідження, а нам залишився експонат. Це перший збитий. Збивали його наші воїни з ПЗРК «Ігла», і ця ігла, з якої збивали, також знаходиться в нашому музеї.
Теж знаходиться.
Так.
Супер, побачимо. Ну і так.
За моєю спиною знаходиться снігоболотохід «Аліут». Росія там в 21-му році його представляла, як вони полюбляють, аналогов нет.
Угу.
На 12 чоловік піхоти прицеп.
Угу.
Він йде на гусеницях і був зупинений на території Вишгородського району, ну, близько 70 кілометрів від музею. А поряд точка У, вона не розірвалася, впала десь за 300 метрів від музею. Але <laughs> дякуючи, я не знаю, Богу, мабуть, що в Росії не вся зброя працює так, як вона мала би працювати.
Угу.
Тому вона ніяких пошкоджень не нанесла і життів наших не забрала. Тепер експонат. Урагани касетні, заборонені Женевською конвенцією, але їх повним ходом використовують росіяни. Зважаючи на те, що Росія ніяк не хоче забирати свої війська з нашої території, то я думаю, що у нас і в цьому році буде поповнення колекції під відкритим небом таких машин, автомобілів, всієї техніки, якою вони їхали знищувати наш народ. Зокрема, і бронеавтомобіль «Тигр», ви бачите, два трофейних танки Т-62, броня.
А з якої території вони доставлені? Теж з Київської області чи з різних регіонів?
Тут є із Київської області, от танки, зокрема, це з Херсонщини привезені, коли хлопці відбивали наші землі. Росіяни, мабуть, дуже швидко тікали, що позабували свою техніку.
Угу.
Але наші військові все, що можна використати, використовують, а те, що вже не підлягає відновленню, буде представлено у нас на виставці під відкритим небом. То і трофейної, і розбитої техніки і так далі.
Угу.
Тут є і БТР, і броньований автомобіль КАМАЗ.
А от мені дуже цікавий такий момент. Я так зрозумів, що ну, ви співпрацюєте з військовими частинами, там, з різноманітними. Тобто люди зацікавлені в тому, щоб Наповнювати колекцію музею, да?
Ну, слава Богу, що військові не тільки добре виконують свої обов'язки по тому, щоб знищувати ворога, але й думають ще про майбутнє покоління і хочуть і зберегти, і показати історію вже сучасну.
Оце дуже важливий момент мені ж.
Це важливий момент, і ми йдемо до того, що ми хочемо, щоб на території нашого музею був відкритий військово-патріотичний центр для дітей та молоді. 12 березня минулого року був обстріл, і от, зокрема, один снаряд потрапив на територію музею під цю каплицю. Вибухотехніки перевірили, вона, слава Богу, вже там безпечна, але ми хочемо зберегти, тут зробити такий скляний каркас, щоб воно залишилось там на майбутню експозицію, щоб можна було розповідати, що відбулося колись тут, коли росіяни прийшли на нашу землю.
Угу.
За іронією долі, ця церква вона була Московського патріархату. Ми запропонували тому святому отцю, хто тут правив, щоб він переходив в ПЦУ. Він відмовився, пішов звідси, тоді зібралась громада на території тут і вирішили звернутися до Епіфанія Блаженнішого, аби пересвятити після осквернення цим прильотом цієї церкви.
Угу.
Приїжджав до нас єпископ Бориспільський Антоній, зараз він єпископ Чернігівський вже. От, зробив пересвячення, ми відкрили її. На пересвячення було 14 жовтня на День козацтва, а тепер відкриваємо її на свята, там, зокрема там, на Водохреща, на Святого Миколая. Але плануємо і хочемо, щоб щосуботи тут правилось. У нас є вже святий отець, який проводить тут служби. Єдине, що треба нам громаду сповістити, так, щоб люди знали, що тут кожну суботу відкрито, можна прийти поставити свічки за загиблих і за тих, хто живий, помолитися. От таким от чином зробили пересвячення, церква тепер Юрія Переможця. На річницю повномасштабного вторгнення ми відкрили тут велику таку експозицію. От, і наша виставка арт-об'єктів починається саме з цієї локації, де зображений вбитий орк. І символічно, що спис з прапором України прошиває наскрізь російський міномет.